У кого є Біблії, давайте ми відкриємо книга Псалмів, це буде 17-й псалом, 7-й віршик. 17-й псалом, 7-й віршик. В тісноті своїй кличу до Господа і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого і доходить мій зойк до лиця Його, в уші йому. І друге місце, це я буду читати Дія святих апостолів, 12 розділ з 4 по 6 віршик. І, схопивши його, тобто Петра, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. Я думаю, якщо ви читали, браття і сестри, це місце, то ми знаємо подальшу історію цієї глави. Каже слово Господнє, в ті часи, коли гоніння були на церкву, Ірод підняв свою руку, щоб заподіяти декому зло. І ви знаєте, багато людей він переслідував, вкидав в'язниці, декому навіть смерть заподіював. Переслідував християн, одним словом можна сказати, за те, що проповідували Слово Господнє. І ми читаємо, що сказано в другому віршику, що бере Якова і стягує голову його мечем, а затим, дивлячись, що людям подобається оце все, він бере і садить Петра до в'язниці і хотів вивести його по пасі, щоб теж йому зробити якесь зле або заподіяти, ви знаєте, або навіть головою так само стяти, як Якова, брата Івана. Но ми, як християни, дивлячись на 12 главу, і читаєш першу половину у цієї глави, і знаєте, і бачимо ми, що ворог, він взяв якийсь контроль над народом Господнім. Взяв він якийсь контроль над народом Господнім, і ми читаємо і бачимо, ви знаєте, ну як закінчується оця глава, 12 глава. Ви знаєте, якщо ми дочитуємо до кінця, ми знаходимо, що ангел Господній, він приходить, він уражує Ірода, той з'їдається червями і помирає. А слово Господнє, воно розпространяється і розповсюджується. Слава нашому Богу, браті і сестри. І ви знаєте, ми як християни дуже часто в нашому житті, в нас багато є питань. Господи, чого ти робиш деколи так, а чого ти життя того забираєш? І знаєте, так само, якщо ми читаємо за Якова, Господи, чого ти його взяв, ну й допустив таку смерть мечем, просто стяв голову йому Ірод. А Петра ти з в'язниці, чого ти таким чудним образом його спасаєш і звідти? Ви знаєте, і в нас багато питань таких по Біблії, навіть якщо ми читаємо, но Господь, браті і сестри, Він ніколи не ошибається. Господь, Він ніколи не ошибається. Ви знаєте, і ми так само задаємо питання, можливо, був брат або якась сестра, які проповідували, співали, розказували вірші і трудилися, тлумачили Слово Господнє нормально. Ну, кажеться, Боже, зачем ти їх в ранніх роках забрав до себе на небо?
Знаєте, в нас дуже часто виникає таких питань, але Господь, як ми читаємо в Слові Господньому, що любящим Бога призваны по Его изволению, все содействует к чему, браті і сестри? Ко благу. Все содействует ко благу. Ви знаєте, той, який не спас Якова від смерті мечом, після того зразу спасає Петра із темниці. Хвала нашому Богу. А це означає лише те, що Бог, він міг спасти Якова, але Якову було суджено випити із чаші страждання і смерті, а Петру із чаші такого чудесного визволення із темниці. Но цю чашу я хочу замітити, що подає сам Господь. У цій чаші подає сам Господь в нашому житті. Той, який своєю мудрістю допустив смерть Якова, той своєю премудрістю він бере і визволяє Петра із в'язниці. Хвала нашому Богу, браті і сестри. І ви знаєте, якщо ми читаємо Ісаї 55 розділ, ми знаходимо таке місце, де він каже, що дороги Господні – це не наші дороги, і думки Його вище за наших думок. Це Бог, браті і сестри, да, навіть коли нам кажеться тоді, що Господь, Він ошибається, но Він не ошибається. Навіть тоді, коли ми можемо все поняти, Господь, Він праведний в своїх стежках. Але я не про це сьогодні хотів поговорити. Ми читаємо історію, коли Ірод, він бере і піднімає свою руку, щоб зло заподіяти деяким людям. І ми читаємо, ви знаєте, історію про цих людей або про цю маленьку кучку людей, вибачте, що я так скажу, або церкву, які проносили гоніння, ви знаєте, страждання за слово Господнє. Хто були оці люди? Ви ніколи не задавалися собі такі питання. Це не були якісь високопоставлені люди в тому місті, ви знаєте, люди з великими грошима, які мали, знаєте, владу щось сказати або щось зробити. Навіть не мали влади, щоб себе захистити, і від сторони держави захисту ніякого не постучало для нього. І ви знаєте, якщо плотська людина або людина, яка, знаєте, в цьому світі, вона задасться питанням, ну як противостоїть оця маленька кучка, знаєте, військо Іродовому? Ну як вона противостоїть? Чим вона битися буде? Ну ти хоча б візьми і дай йому якогось дручка, що він би пішов і бився з ним. Або якогось меча, чи коп'я, чи щита. Але ви знаєте, якщо ми читаємо в 12 розділі 5 віршик, там написано про одну зброю, проти якої Ірод і його військо, воно стало безсилим. В 5 віршику написано, що церква ревно продовжувала молитися за Петра. Хвала нашому Богу. І молитва. Знаєте, сьогодні я хочу задати таке питання, як ми сьогодні із вами молимося? Як ми сьогодні з вами молимося? Написано, що Петра Ірод садить в в'язницю, два ланцюги на його ногах і 16 воїнів сторожать його день і ніч. День і ніч. Написано, проходять часи, а Петро, він спить в в'язниці. Петро, він спить в в'язниці, знаєте, і мало того, що 16 воїнів стоїть, то ще між ним і свободою железні двері, повз яких не можна було пройти, і стіни грубі. І знаєте, і план побіга якогось неможливо було зробити. А навіть коли оці люди, можливо, задавалися питанням, чи ми підемо до Ірода, попросимо його, щоб він визволив, то я думаю, на тому місці би Ірод сам їх вкинув або їм голову четвертував.
Ви знаєте, браті і сестри, що оставалося у цій кучці робити, як не молитися? Що оставалося цій кучці робити, як не молитися? І ви знаєте, апостол Яків в своєму посланні, він каже, що «Ибо много может усилена молитва праведника». Много може усилена молитва праведника. І знову задається питання по цій главі, які ми знаходимо. Господи, хіба без молитви ти не можеш зробити свого чуда, визволити людину? Скажи просто слово, і Петро, він просто вийде із в'язниці. Оказується, ні, браті і сестри. Оказується, ні. Написано, якщо ми читаємо цілу главу, 12 главу, ми знаходимо, що молитва церкви, вона зв'язана із всією оцею главою. Із всією оцею главою. І знаєте, я прочитав книгу Псалмів, де написано, автор якого є Давид, він каже, що настав такий час, коли вороги тиснули його з багатьох сторін. І не було до кого йти взивати. Навіть були такі моменти, що він був гонимий так само, бо не міг знайти собі місця, ви знаєте, але і казалося, ну нема до кого взивати, до кого йти. Але каже слово Господнє, що каже він такі слова: «В тесноте моей узвал я к Господу, и к Богу моему воззвал. И Он услышал голос мой от чертога своего, и вопль мой дошел до уст Его». Хвала нашому Богу. Ви знаєте, а результатом був який у цієї молитви? Результатом був, ви знаєте, що він каже, всколебалась земля, там нижче сказано, я не буду зачитувати, сколебалась земля, и он взял меня и извлек, и он взял меня, простер свою руку с высот и извлек меня от вод многих, браті і сестри, молитва. Що являлося ключом до цієї сили або до цієї міці? А ключом являлася молитва. І ви знаєте далі, що я хотів би зауважити таку думку. Якщо ми читаємо, то ми знаходимо, що церква, вона, я думаю, і знаю, переконливий, що вона вірила в те, що молилася. Вони, я думаю, молилися про освобождення Петра в в'язниці. Но коли ми читаємо, і знаєте, воно мене деколи ободряє, що я знаходжу, ви знаєте, таку несовершенну молитву. Ми читаємо, коли ангел Господній прийшов, звільнив Петра, написано, він іде до дому, стукає, і ви замітьте, що робить оця служанка. Що робить оця служанка Рода, ви знаєте, не йде і не відкриває двері Петру. Не, знаєте, не заховує його, а це ж ідуть переслідування, йде гоніння. Петро стоїть на вулиці, вона йде, написано, і сповіщає людям. І сповіщає людям, і ви подивіться на реакцію цих людей. Люди, які вірили, можна так сказати, що вони молилися, що Господь, Він повний чудес, і Він міг звільнити Петра. Як відповідають вони їй ці служанки? В своєму ли ти умі? В своєму ли ти умі? І ви знаєте, не кажеться вам тут странно, браті і сестри, люди, які вірили, молилися Богу, які свою надію поклали на Господа, хіба вони не вірили, що Господь спроможний зробити оце чудо? Хіба вони не вірили в це? Але, браття і сестри, не зважаючи на наші немічі, на наше безсилля порою і на наше невірство, Господь, Він чує вопль дітей своїх. Хвала нашому Богу. Ви знаєте, молитва. Слаба оця кучка людей, вона оказалася сильніша за Ірода, його війська, і стала сильніша за весь ад. Стала сильніша за весь ад. Ну я Знайшов ще тут одне місце. Коли Ірод посадив Петра в в'язницю, написано, можливо, йшли день за днями. Часи проходять, ви знаєте, а Петро, що він робить в в'язниці? Лежить, просто спочиває. Та я б на його місці вже виривав би ті ворота, шукав якоїсь волі, щоб втікти звідси. А він спить, написано. І ви знаєте, ніде він не бачить, або, знаєте, ніде не думав, що Господь він зробить в якийсь момент своє чудо, своє чудо. І написано в Слові Господньому, ми бачимо, що в останню ніч Слово Господнє каже, засяяло світло в темниці, і ангел Господній зійшов і визволив Петра. І визволив Петра. І знаєте, ми як християни задаємося питання в своєму житті часто, дуже часто задаємо, чого Господь, Він завжди робить якесь своє чудо в кінці. Завжди чудо своє робить якесь в кінці. Чи хіба, Боже, ти не міг взяти того Петра самого і спасти на початку чи всередини? Для чого був у цей відрізок часу, Боже? Для того, браті і сестри, щоб народилася в серцях наших віра. Для того, щоб в серцях наших народилася віра. І віра Петра і оцих людей, браті і сестри, вона була випробувана. Терпіння оцих людей, вона була випробувана. І друге, що я замітив, мені прийшло на розум, ви помните, браті і сестри, історію за трьох людей в Слові Господньому. Євангелії від Івана, я не буду вже читати 11 розділ. Там така дуже цікава історія про трьох людей – Марту, Марію і Лазаря. Написано, настав той час, посилають звістку Христу і кажуть: Господи, того, якого ти любиш, він хворий. Вони вже не віддають стан хворий, вони вже не надіються на те, що Христос, Він прийде, ви знаєте, і зцілить, поможе, спасе його. Но вони повністю довірили, браті і сестри, у цього хворого чоловіка в руки Господні. Вони знали, що Господь, Він спроможний зробити лучше і краще. Лучше і краще. І дивіться, що відповідає їм Христос. Написано, коли получає оцю звістку, каже, що ця хвороба не на смерть, а для слави Божої, щоб через неї прославився Син Божий. І нижче там, якщо ми читаємо, написано, що Христос любив Марту, сестру її Марію і Лазаря. І кажеться після оцих слів, ну, Господи, ти підлетиш, ти підеш, ти прибіжиш до нього, щоб його ісцелити. Но замітьте, що робить Христос, браті і сестри. Написано, остається 2 дня на тому самому місці. Ви знаєте, людина якась плотська, яка перший раз прийшла в церкву послухати Слово Господнє, вона би задалася питання, ну хіба це Бог? Ну хіба це Бог? Господь, Він чує вопль дітей своїх, Він би побіжав до того хворого і зцілив вже його. Браті і сестри, і ми так само задаємо питання нараз, для чого зробив це Господь? Того, що Він їх любив. Того, що Він їх любив. Написано, що Він дав час померти Лазарю. Дав час померти Лазарю і дав час перевірити віру Марії і віру Марти. Ви знаєте, що задержка від Божої сторони, браття і сестри, це не завжди відказ Божий. Ми часто, як люди, ви знаєте, ми як молимося до Бога, ми хочемо зразу отримати якусь відповідь. В кого є якась нужда, знаєте, хтось може хворіє.
І ми зразу біжимо до Бога і кажемо: Господи, я вже в цей момент хочу отримати свою відповідь. Але в Господа так не робиться, браті і сестри. Він це робить для того, щоб в наших серцях була оця віра, щоб надія наша, вона була тільки на нього. І останнє, якщо ви читаєте сьомий віршик, браті і сестри, ви читаєте, що ангел Господній приходить до Петра і трогає його за бік, або, доторкнувшись до нього, розбудив його. А в 23-му віршику, де пишеться про Ірода, він каже, що той уразив його зненацька. Я слухав проповідь одного проповідника, і де він каже, що слово «уразив» і слово «доторкнувся» з грецької мови це є одне те саме слово. Тільки для когось дотик він був на життя, на спасіння, на визволення, а для другого дотик він був на страждання, муки, і в кінці кінців він помер. І сьогодні, браті і сестри, оце прикосновення, воно стоїть від нас, воно залежить від нас. Чи ми вибираємо оцей дотик на життя, на наше спасіння, чи ми вибираємо дотик на страждання, на смерть, на муки. Ви знаєте, допоміг би нам Господь сьогодні мати таку віру в нашого Господа, як мали оці дві жінки свого часу. Допоміг би нам Господь, тому давайте ми в цій молитві попросимо Божого благословіння, щоб Він надалі це служіння благословив, в цьому новому році благословив. Господу хай буде слава. Амінь.